Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду. Починаємо традиційно із ситуації в енергетичному секторі. Перше, ситуація залишається складною, але контрольованою. Це означає, що в усіх регіонах продовжують застосовуватись відключення споживачів, діють графіки відключень. Намагаємося їх зменшити в часі, але почались морози, і ми бачимо, що споживання електрики зростає. Тому, на жаль, в окремих ситуаціях не виключаємо і аварійних відключень. Критично важливим залишається заклик до повсякмісної економії електроенергії. Це, звісно ж, убезпечить нас від позапланових аварійних відключень. Друге, ремонти та заміна пошкодженого обладнання продовжуються. За попередніми оцінками, сума збитків НЕК «Укренерго» через військову агресію Росії складає понад 70 мільярдів гривень. Над відновленням енергомереж, пошкоджених російськими ракетами та дронами, працює 70 ремонтних бригад, це понад 1000 кваліфікованих фахівців. Третє. До ситуації в енергосекторі зараз прикута увага всієї країни, тому, як завжди буває, в таких випадках з'являється багато чуток, а інколи і відвертої брехні. Давайте остаточно розставимо крапки над «і» щодо деяких важливих запитань. По-перше, Україна не продає електроенергію в Європейський Союз із 11 жовтня, коли почалась масована атака на нашу енергосистему. Тобто те, що наші електростанції зараз виробляють, вони виробляють для України та українців. Ми споживаємо це всередині нашої держави. По-друге, ми бачимо багато питань про те, чому одні міста відключають більше або частіше за інші. Давайте не шукати чорну кішку в тій кімнаті, там, де її немає. Якщо спрощено і коротко, то між станцією, яка виробляє електроенергію, та нашими домівками, як кінцевими споживачами, є підстанції та мережі, що транспортують електроенергію. Власне, російські терористи б'ють саме по цих об'єктах. Через це інколи неможливо транспортувати велику кількість електроенергії в окремі області чи райони, тому обмеження відбуваються по країні нерівномірно, на жаль. Третє питання, до якого я повертаюсь вже не вперше, стосується евакуації. У нас є державна компанія «Укренерго», яка постійно комунікує необхідну чітку інформацію. Є Міністерство енергетики, є відповідальні представники обласних військових адміністрацій. Президент, уряд також постійно інформують про стан справ. Тому прошу керуватись лише офіційною інформацією.
Дякуємо нашим енергетикам за самовідданість та професіоналізм, який дозволяє утримати систему в таких екстремальних умовах. Тому щоразу, коли в кожного з нас вдома є світло, пам'ятайте, десь у полі, на підстанції ремонтна бригада 24 години на добу під дощем, в мороз, вночі працювала і працює, аби це світло було. Другу важливу тему, яку хотів би порушити напередодні зими, це соціальна політика держави. Майже 20 мільйонів українців сьогодні отримують соціальні виплати або користуються соціальними послугами. Попри всю складність ситуації, ми не затримували пенсії та ці соціальні виплати жодного разу. Більше того, пенсії були проіндексовані. З березня по жовтень виплачено пенсії на суму 387 мільярдів гривень. Забезпечуємо економічну підтримку через різні соціальні допомоги та виплати для майже 6 мільйонів людей. Загалом за 10 місяців цього року виплачено понад 137 мільярдів гривень різних допомог. Цього місяця соціальних виплат буде здійснено на 13,8 мільярдів гривень. Це допомога багатодітним родинам, малозабезпеченим родинам, одиноким матерям, людям, зокрема дітям з інвалідністю. Важливий аспект соціальної політики – тарифи залишаємо без змін. Зростати вони до кінця опалювального сезону не будуть, водночас субсидії будуть виплачуватись в повному обсязі. Передбачено на це 37 мільярдів гривень. Запровадили ряд додаткових програм, зокрема для внутрішньо переміщених осіб. 2 мільйони 200 тисяч людей отримують таку допомогу зараз. У листопаді їм буде виплачено 5,6 мільярдів гривень. Загалом від початку повномасштабного вторгнення профінансовано 47,2 мільярдів гривень відповідних виплат. Держава та уряд допомагають і будуть допомагати. Звичайно, що тут уже плече підтримки українській державі підставили наші міжнародні партнери та союзники. Ми практично щоденно ведемо перемовини з партнерами про збільшення фінансової допомоги та започаткування нових програм підтримки. Сьогодні на рахунки України надійшли 2,5 мільярди євро макрофінансової допомоги від Європейського Союзу. Дякуємо за цю підтримку, яка дозволить уряду профінансувати основні критичні видатки в цьому році. Ще одна важлива і теж позитивна новина щодо міжнародної співпраці – це виділення Україні з боку Норвегії 200 мільйонів євро для закупівлі газу. Кошти будуть надані Нафтогазу. До цього 300 мільйонів євро на закупівлю газу погодився надати також Європейський банк реконструкції і розвитку. Також уряд сьогодні затвердить порядок використання коштів державного бюджету на закупівлі газу у 2022-2023 роках. Мова йде про 12,7 мільярдів гривень, які Україна раніше отримала від уряду Канади. Передаємо Нафтогазу для закупівлі блакитного палива у наші газосховища.
Власне, це теж надзвичайно важлива частина підготовки для того, аби стабільно пройти цю складну зиму. Продовжуємо працювати, підвищуємо стійкість всіх наших систем, нашої країни, допомагаємо ЗСУ, вистоїмо та переможемо. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!